Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Адже з настанням останнього осіннього місяця листопада починається пізня осінь. За густими хмарами часто ховається небо. Йде дощ, то дрібний, то сильний, холодний. Сонечко вже не піднімається так високо, не пригріває гарно землю. На вулиці холоднішає та холоднішає, а значить, одяг треба одягати тепліший. Давайте сьогодні ми поговоримо про осінній одяг і дізнаємось, який одяг одягають дорослі та діти восени. Розгляньте на малюнку одяг і скажіть, чи весь одяг можна одягати восени? Звичайно, не весь. Восени ми можемо одягти пальто, светр, штани, чобітки і обов'язково треба взяти парасольку. Давайте ще раз спробуємо, а який одяг можна одягати, користуючись цією картинкою? Так, це светр, куртка, шапка, жилет, чобітки, штани. Отож, дітки, осінь – це чудова пора року, і ви можете насолоджуватися нею і її барвами, але не забувайте одягати теплі речі і мерщій до парку, насолоджуватися красою восени. І не забувайте брати з собою парасольку, адже восени часто йде дощ. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!